Вчора було цікаве повідомлення від Ньюзвіку, що оця атака українського дрону на російський загоризонтний радар 29Б6 чи В6 контейнер у місті Ковилкино, Республіка Мордовія, може означати те, що Україна перетинає червону лінію для Путіна, після якої Російська Федерація може всерйоз задуматися про ядерний удар. От як ви можете розцінити цю атаку на загоризонтний радар? Адже ну насправді цей радар, вочевидь, росіяни якраз використовують його призначення саме для цілей потенційно ядерної війни чи ядерної відповіді. Наскільки можемо серйозно ставитися до такого повідомлення від Ньюзвіку? Це перша частина питання. А друга частина питання, про що свідчить цей удар безпілотника в цей контейнер російський?
Дуже серйозне питання, але перший момент, який ми розглядаємо, ми виносимо це озброєння, бо це озброєння за дужки російсько-української війни, тому що на перебіг нашої війни ніяк не впливає, підкреслюю, ніяк. Що це за система? Це система, котра передбачає обчисляти балістичні стратегічні цілі, котрі рухаються у бік Російської Федерації. У першу чергу ядерну зброю США ракети «Мінітмен-2», котрі є на континенті у штаті Колорадо. І у другу чергу це те, що запускається з стратегічних підводних човнів класу Огайо, маю на увазі Trident-2. От коли вони вилетіли, ті відповідно з підводного чи надводного положення, а там ті із шахтного положення, піднялися в космос і з космосу на велетенській швидкості пішли у бік Російської Федерації. На великих висотах і на великих відстанях цей РЛС зобов'язана їх обчислити і дати негайну команду на перехоплення. Є в них такі дві системи, кому цікаво, знайде їх в інтернеті, вивчить, що це таке. Одна називається «Амур», друга називається «Нудоль», котрі прикривають якраз у першу чергу всю Московську область. То не складно з тим розібратися. То дійсно ми дали їм наддошкульного ляпаса у частині, що стосується зброї прикриття від ядерних стратегічних ударів. І тут, направду, як на мене, є дуже просто феноменальний історичний момент. Це історичний момент. Ми суб'єктивізуємося як країна-гравець, котра вже не просто оглядається на наших союзників, а спроможна приймати самостійні рішення. І оця проба, от як росіяни відповідять на це? От як? Чи вони перейдуть ту межу, якою шантажують, і ми про це вже говорили, чи не перейдуть? Це такий собі, як би це правильно казати, навіть не так, мотиватор пониження полохливості наших союзників. Що якщо ми, українці, спроможні вдарити по такому серйозному об'єкту, то може і вам уже пора зробити крок. Якщо не вступати в війну, добре, не хочете, боїтеся ескалації і тому подібне, то вже може нарешті дайте ту зброю, котра по-справжньому змінить хід бойовища. Ми тисячу разів говорили, що F-16 можуть дуже серйозно і дуже багато змінити на полі бою. Якщо не докорінно, то, скажімо, поборотися з коректованими авіаційними бомбами, з їхніми носіями, котрі нам неймовірно дошкуляють. Запросто пара літаків, пара, кожна укомплектована по 6 ракет AIM-120. Амрам, то це як мінімум 6 збитих Су-34, бо, як правило, в один літак запускається дві ракети, від одної ще він може утекти, чи викинути теплові пастки, чи інші способи захисту вони існують, а друга точно досягає цілі. Розуміючи, що робочих машин у межах 80-90 більше немає, а на рік можуть ставити до строю не більше 6, то буквально за кілька тижнів ми можемо понизити потенціал саме цього авіаційного парку як мінімум вдвічі, тобто із 80 до 40, а далі вони задумуються, а чи вартує тих останніх 40 застосовувати. А нема кабів, нема цих дошкульних бомб, то і тактична ситуація кратно покращується. Ми минулого року наступали меншими силами, ну це правда. Без прикриття з авіації, це правда. А тепер уявляємо, що перевагу у повітрі маємо, ще нас донаситять артилерією і бронетехнікою, то ми дійсно можемо показати чудеса майстерності. А зрештою і показуємо удар по Джанкою, це надмайстерне явище. Це надмайстерне явище. Це щось неймовірне, що їхня хвалена протиповітряна оборона, найщільніша на планеті Земля, у Криму, вона найщільніша, не змогла упоратися із двома ракетами «Атакамс».
А от ви сказали про передачу, ми всі чекаємо передачі F-16, нових протиповітряних засобів. Зрештою, німці говорять про якусь там певну кількість патріотів, які вони додатково будуть нам передавати. Як ви гадаєте, може, власне, з цим і пов'язана активізація російських атак на українську енергетичну систему? Адже, ну, в принципі, атакувати енергетичну систему навесні, коли вона не є такою ключовою, як взимку, коли от перший був їхній запуск під час першого року повномасштабного вторгнення, коли справді немає енергетики, нема світла, темні вулиці, немає в квартирах опалення, все-таки весною і влітку, мені здається, що трошки простіше переживати оці атаки енергетичної системи. Можливо, росіяни так поспішають, бо вони розуміють, що там з місяця на місяць в Україні ситуація з протиповітряною обороною значно покращиться, і вони хочуть, отак, знаєте, в останній момент, коли в них є шанси вибити нашу енергетичну інфраструктуру, все-таки спробувати це зробити.
Так, звичайно, але картинка не повна, давайте ми трошки глянемо глибше. Перший так званий енергетичний терор – це жовтень 2022, квітень 2023. Але вони били не по самих генеруючих системах, тобто по самих електростанціях, по турбінах і по самих теплоелектростанціях, а били по трансформаторних станціях. Чому вони так робили? Дійсно хотіли занурити нас у пітьму і холод, щоб у нас з'явилося Системне явище незадоволення своїм урядом і в такий спосіб хитати нас із середини, щоб ми виходили на майдани з якимись протестами. Але ще тоді вони дивилися нас як на об'єкт, котрий можна окупувати повністю. То навіщо у стратегічному сенсі? Навіщо у стратегічному сенсі нищити генеруючі потужності, які дуже важко відновлювати, а оці трансформаторні системи в рази легше відновлювати, якщо Україна буде наша. Ми ж пам'ятаємо фундаментальну, фундаментальну причину цієї війни – ліквідувати українську державність і повернути Україну собі цілісно, цілісно в Україні і досі, попри те, що з 91-го року ми не дбали про нас самих так, як треба, але ми й досі комплексно заможня, багата держава, один тільки наш сільськогосподарський сектор чого вартує, не кажучи про хай рештки, але ще такі доволі непогані технологічні уклади, як, скажімо, турбоатом, без там тих атомних лопаток, їхні підводні човни класу «Дельфін» приречені на свою регресію. Приречені. Це такий малесенький штрих. А тепер дивимося у протилежне зеркало. Якщо почали бити генеруючі потужності, тобто самі електростанції, що це означає? І особливо газові хаби на Стрийщині, щоб вони зрозуміли, що повернути Україну не можуть і не зможуть. А якщо так, то треба завдати якнайдошкульнішої шкоди, щоб ми не могли повноцінно розвиватися економічно. Бо оті самі газові підземні родовища, до речі, допоки не запустився Великий Сибір, особливо Уренгой, Ужгород, Помарла, а то аж 1982 рік, то звідки ці газові родовища, підземні сховища взялися? Та це природні родовища, які у 60-х, 70-х і впритул до 80-х років забезпечували саму Москву і тодішній Ленінград. Це колосально серйозні потужності в частині зберігання газу. А європейська концесія, особливо норвезька, наростає. Тобто вони все більше і більше добувають газу із шельфу Північного моря і з боку США. Все йде потужніше будівництво нових газових танкерів, а це треба десь все зберігати. Є холодна зима, треба більше газу. Є тепла зима, треба менше газу. А кращих потужностей, ніж маємо ми, немає ніхто на європейському континенті, особливо на Західній Україні. Правда, є нюанс. Вони зруйнували структуру, вони зруйнували компресорні станції, котрі прокачують і обслуговують цей газ. Але пробити саме сховище може тільки ядерна боєголовка. Так, це дошкульно і боляче, але ми це обов'язково відновимо. Отже, загальний, фундаментальний, я би не перебільшив історичний висновок. Противник розуміє, що повернути Україну, так як вони собі це бачили, як вони собі це розуміли, вони точно вже не зможуть. Ну, принаймні в їхньому розумінні на цьому історичному етапі. І це для нас просто фантастично хороша новина. А як тільки розблокується американська допомога, а Джонсон вже так, дивіться, як Як геніально перевзувся чоловік. Ще кілька днів тому казав: ні, ні, неможливо, а тепер вже сам каже, якщо не американські кулі, то будуть помирати американські солдати. Це означає, що фундаментальне рішення прийняте. Питання лише, коли воно буде оформлено. Треба, щоб на суботу, ну а якщо буде кілька днів пізніше, ну трошки дошкульно і боляче, але не так, щоб смертельно. У стратегічному сенсі ми вже на цю хвилину можемо робити фундаментальний висновок. Історичне колесо точно вже почало рухатися у бік нашої перемоги. Але, знову ж таки, давайте не поспішати і не піднімати планку позитивного очікування, що перемога вже буде завтра. Ні. Противник б'ється люто, б'ється запекло, б'ється нещадно. І саме тому так б'ється, що розуміє, що вони рухаються в катастрофу і рухаються до приреченості смерті своєї недоімперії.
Ви згадали про газосховище на Стрийщині. Не знаю, чи можемо у прямому ефірі говорити ту кількість кубометрів газу, яка там зберігається, але можемо сказати про доволі важливі порівняльні цифри для порівняння, так? Там, умовно, того газу, скільки там його є, я справді спілкувався з газовиками, які там працюють, вистачить на кілька років існування таких країн, як Угорщина та Словаччина. І це насправді не один рік, а це кілька років. І дуже важливо розуміти, що, знаєте, мені здається, що на початку війни, повномасштабного вторгнення, у багатьох українців була така ілюзія, ну або це було, знаєте, ну, хотіли мати ми таку ілюзію, що росіяни налаштовувались забрати там, грубо кажучи, так як вони говорять, східні області, Донбас, можливо, Крим, Південь, але на захід України точно у них ніяких планів не було. Але враховуючи, що вони 2 роки не били по цих газосховищах на Стрийщині, це справді означає, що в їхньому першочерговому плані була повна окупація, включно з Львівською, Волинською, Закарпатською областями. Правильно я розумію?
100%, 100%. Давайте я приведу такий дуже цікавий історичний приклад, який ще ніколи не проводив. 1795 рік, кінцевий розподіл Речі Посполитої. Кінцевий. Тоді Галичина перейшла до Австро-Угорщини. То тоді один із коханців Катерини II, Григорій Орлов, дослівно сказав, це величезний злочин проти імперії. Отак і сказав. Величезний злочин проти імперії, що Галичина відійшла до Австро-Угорщини. Тому що Галичина – це якраз отой детонатор, той П'ємонт, який у ідеологічному сенсі, я жодним чином не сепарую на Україну на якісь види, різновиди і тому подібне. Я запеклий прихильник комплексної, цілісної, соборної, великої української держави. Ні грама нашої землі нікому не має відійти. Але у розумінні московитів саме ми на Західній Україні є тим ідеологічним чинником, який нескінченно їм заважає. І Путін чітко дав зрозуміти, що він помилку Сталіна не допустить. Що таке помилка Сталіна? Помилка Сталіна – це коли Україна вже кінцево була об'єднана в одній імперії, він спробував нас, українців, перевиховати.
А Путін дав зрозуміти, як тільки я вас всіх поверну назад, я вас винищу. Отак він поставив питання. Московитам потрібна вся Україна. Підкреслюю, вся Україна. Я дуже яскраво пам'ятаю цього недомірка Соловйова, котрий він там у своєму френчі ще десь як тільки-тільки відірвали Крим, то він казав так: а що таке Крим? Та Крим то таке, оскільки навіть не відірвали, а підписали оцей сумний договір до 2042 року перебування їхнього флоту на території України. Даруйте, я не нагадаю, який то рік, чи то 2010, чи то 2011, ну десь тоді, десь плюс-мінус. А що таке Крим? Та Крим то ніщо, а нам потрібна вся Україна. І Україна – це значно більше, ніж Крим. Оце вже дослівна цитата. І от найголовніший сигнал правильності моїх міркувань: Гундяєв не допіп чи сатана у рясі буквально кілька днів тому, може до тижня, чітко сказав, що вся територія України – це їхні ісконні русські землі. Отак воно все виглядає. Але направду, як би це гірко і дивно не звучало, удари саме по газогонах, ніщо інше, як ознака стратегічного усвідомлення противником, що повернути все це вони собі вже не зможуть. Принаймні в їхньому розумінні не зараз.